У повітрі характерний запах свіжоскошеної трави на пляжі «Хімік» з самісінького ранку вінничани засмагають. В перших рядах 47-річний чоловік. Зізнається, на цьому пляжі відпочиває з дитинства. Про те, що засмага може нашкодити, знає, однак його це не зупиняє.
І все в порядку поки що. Одне життя, ви знаєте, одне. Їх не два. Я хочу провести його тут, під сонцем, а не в темряві.
Тетяна ретельно змащує своє тіло сонцезахистом і переконує, вітамін Д ще нікому не завадив.
Всьому є плюси і мінуси, так що якщо захищатися, якщо з розумом підходити до кожного питання, наносити сонцезахисні масла, там SPF, то воно не буде шкодити.
Так само любила поніжитись на сонці, аби отримати бронзовий відтінок шкіри і Лариса.
На активному сонці в такий час пік пробула хвилин 20. Ну, якби на спині пролежала.
Нині ж вона пацієнтка обласного шкірно-венерологічного центру.
От такі плями яскраві, от такі, і от тут такі.
Вони болючі, вони дуже дискомфортні. Я не можу користуватись навіть легким SPF, який мені потрібен влітку обов'язково.
Лікарка пояснює, через зміну клімату сонце стало активнішим та агресивнішим.
Фотодерматити – це реакція шкіри на активне сонце. І люди переборщують засмагою. Як тільки вони переборщили, тут вам і фотодерматит.
Небезпека сонячних променів підчікує не лише на пляжі, а й коли ми просто виходимо на вулицю. Тож у щоденний догляд дерматологиня радить додати SPF.
Більшість наших пацієнтів не звертають увагу, вони думають, ну нащо мені SPF, якщо я сів в машину та й проїхав. От моя молода колега буквально пару днів назад звернулася до мене, каже, ви знаєте, Наталя Борисівна, я їхала в машині, машина закрите скло, тобто затемнене скло, а в неї реакція шкіри на сонечко. І таке також може бути.
Більш того, застерігає, не всі ліки полюбляють сонце.
Наприклад, до таких препаратів відноситься доксицикліновий ряд. Тобто, якщо людина приймає антибіотики, на тлі прийняття антибіотиків людина виходить на сонечко і починається активна така фаза реакції шкіри на сонячне опромінювання.
Під впливом сонячних променів в клітинах руйнується колаген і запускаються механізми старіння. Від ультрафіолету можуть розростатися родимки, збільшуватись і перетворюватись на меланому.
Родинки ви маєте захищати від сонячного опромінювання однозначно. Сонячні опромінювання дають таку мощну таку атаку на оці вогнища ураження, що безумовно це може розвинутися буквально 2-3 місяці і людини немає. Рак шкіри, він саме агресивний. Він саме агресивний. Тобто, якщо онкопатологію, наприклад, внутрішніх органів людина може хворіти довгий час, а от якщо ми виявляємо рак шкіри, то воно молнієносно все проходить. Так що будьте обережні.
Якщо ж все ж згоріли на сонці, лікарі застерігають, у жодному разі не можна наносити на шкіру жирні засоби. Радять рятуватись пантенолом і приходити на огляд до дерматолога.